А ну хто знає, бо я не знаю, що таке. Я думаю, що точно хтось знає. Ми зараз на стежці між вершиною Хом'як, яка десь ось там, і вершиною Синяк, яка ось там. Внизу у нас Поляниця, Буковель. І отут, якщо йти в сторону Хом'яка, на правому схилі дуже багато ось таких, типу, ну я розумію, що це створено людьми, звичайно, але ось такі якісь ніби окопи. Хто знає, що це таке, напишіть, будь ласка. Ось бачите, ось тут, ось тут, далі. І так, якщо ми рухаємось по правому схилі, так дуже багато таких насипів. Погляньте. Ось тут. Тут взагалі такий глибокий. О, погляньте. І так пішло, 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 пішло. Хто знає, що таке, напишіть мені.